Megkülönböztetett tisztelettel köszöntjük a Kárpátaljáról érkezett honfitársainkat, illetve azokat az ukrán fiatalokat, akik velük együtt érkeztek, és ma szintén itt vannak velünk.
З особливою повагою хочу привітати наших гостей із Закарпаття та тих українських молодих людей, які прибули разом з ними та сьогодні присутні тут. Їхні батьки зараз виконують свій обов'язок на фронті.
Szüleik frontszolgálatot teljesítenek.
Голова адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуяш під час промови на головному заході з нагоди Дня пам'яті Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Будапешті привітав молодь, яка прибула до угорської столиці із Закарпаття. Міністр наголосив, що шістдесят шість років тому герої революції прагнули свободи як для себе, так і для наступних поколінь. Гергей Гуляш додав, що Угорщина підтримує кожну країну, яка бореться за свою свободу та суверенітет. Мова йде і про Україну.
Segítsünk egy olyan országnak, amely hősiesen harcol saját szabadsága, az oroszok által is nemzetközi egyezményben elfogadott területi egysége és szuverenitása védelmében.
Ми допомагаємо країні, яка героїчно бореться за свою свободу, за свій суверенітет та за свою територіальну цілісність, яку, між іншим, у міжнародній конвенції визнали і самі росіяни.
Ezért szerveztük meg az elmúlt hónapokban Magyarország történetének legnagyobb humanitárius segítségnyújtását, ezért gondoskodunk minden menekültről, és ezért segítünk erők szerint az Ukrajnában maradtaknak is, nemzeti hovatartozásra való tekintet nélkül.
Саме тому за останні місяці ми організували найбільшу гуманітарну допомогу в історії Угорщини. Саме тому ми піклуємося про кожного біженця з України. І саме тому ми намагаємося допомогти і тим, хто залишився в Україні, незалежно від їх національної приналежності. Ми бачимо людські страждання, зруйновані домівки, розірвані сім'ї та людей, які змушені рятуватися від війни.
Látjuk az emberi szenvedést, látjuk a lerombolt otthonokat, a szétszakított családokat, a háború elől menekülőket.
Наш народ, нація тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, з впевненістю говорить: той, хто бореться за свою свободу та національну незалежність, є другом Угорщини та може розраховувати на її підтримку.
ezerkilencszázötvenhat nemzete csak azt mondhatja, aki a szabadságáért és nemzeti függetlenségéért küzd, az Magyarország barátja és pártfogoltja.
Завдяки підтримці товариства імені Ракоці до урочистих заходів у Будапешті мали можливість долучитися близько п'ятдесяти молодих людей з України, чиї батьки і зараз боронять Україну у війні з російськими окупантами на сході та півдні країни.
У Будапешті я перший раз і, чесно, я бувала, я була вже в парламенті, неймовірно гарно, дуже захоплююче, якщо чесно. Е, дуже видно, що народ е, дуже вваж- поважає св- свої народні традиції, св- події, е, речі, які зв'язані якось із історією. Дуже, дуже класно. Це, е, сьогодні також така подія е, цікава для нас. Е, тому що бачу таке перший раз, якщо чесно, а дуже цікаво.
Це ситуація дуже схожа, і ми прийшли віддати свою пошану, тому що ми їх дуже розуміємо в цій ситуації, яка була шістдесят шість років тому.
Після участі у пам'ятній ході зі смолоскипами українська молодь поклала квіти до пам'ятника найвизначнішому українському поету Тарасу Шевченку та вшанувала пам'ять жертв Голодомору перед пам'ятником, встановленим також у центральній частині угорської столиці.
Наша команда, група приїхала вчора в кількості сорока чотирьох дітей. Це дітки е, е, учасників бойових дій, а також із числа внутрішньо переміщених осіб. Це було діти у мене є такі із Харкова і із Донбасу, Краматорська. Тобто для них це дуже важлива сама була поїздка в зв'язку з тим, що вони трошки зажили якихось позитивних вражень, що вони побачили.
Товариство імені Ракоці вже в двадцять сьоме проводить програму «Глорія Віктіс», завдяки якій цього разу і українська молодь мала можливість долучитися до урочистих заходів з нагоди Дня пам'яті Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.